Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами продвигати наш український YouTube, україномовний YouTube, так? Так, обіцяла я вам про три італійських персонажі, перш ніж дійти до цього мисливця. Інший італійський персонаж з'являється одразу після оцього чеширського кота. І назвала я це відео, відео «Синочка», «Синочка», тому що з'явився отакий собі синочка. А це був не хто інший, як син наших сусідів. Коли я тільки-но приїхала, тільки-тільки приїхала з чемоданом, я приїхала а, ось цю віллу, де я зараз живу з маман та її чоловіком. Так вийшло, що я потрапила одразу на е, реюньйони, на зібрання е, всіх жильців будинку. Будинок в нас такий проблемний, то відключають воду, то відключають ще щось. Ой, і я одразу потрапила в перший же день на отакі збори. І всі е, мешканці цього будинку, а це така вілла, вілета на дванадцять квартир, вони все, всі мене побачили, що до моєї маман і її чоловіка приїхала донька. Ось всі мене побачили, знаєте, як італійці так оцінили. Я пройшла з тим чемоданом крізь строй е, їх поглядів, ну і пішла собі додому. Була дуже-дуже, а, як вам сказати, дуже втомлена, і потім це ж був той день, коли мене не зустрів Орел. Коли Орел передумав одружуватись. Тому я була сумна, і мені було потрібно тільки спати, тільки спати. От. Так от. А, і ось на цьому зібранні мешканців цього дому був син а, наших сусідів. Сусіди, які живуть над нами. Ну, не над нами, а от трішечки у бік. От. Тому що вілла, вона як-то так построєна, достроєна, як-то, ну, коротше. Син сусідів. Звали його, ну, нехай його звуть Роберто. Роберто, наприклад. Звичайно, YouTube не дозволяє говорити імена звичайні, а, тому вигадуємо, так, Роберто. А, тільки люди, які безпосередньо в моєму житті, от я з ними живу, там я можу казати, як звати Стефану, як звати маму, тому що це безпосередньо моє життя. От, а син е, сусідів і Роберто буде нормально. Так от, цей Роберто, він був там серед натовпу, і він теж мене побачив. Він мене побачив.
І потім, коли я вже їздила з мамою і зі Стефано у Ріміні, поверталася, потім, коли оцей чеширський кіт до мене приїжджав, цей Роберто, він все це бачив, тому що балкон його квартири, там, де він жив з батьками, він виходив саме на оці вхідні ворота, і він міг мене бачити, коли я з мамою по магазинам, по крамницям їздила. Ось. І я вам вже розповідала, що Стефано, він такий, що він все ламає. Все ламає, від психів ламає, чи просто так, тому що дві руки і обидві ліві ламає. От. А оцей Роберто, він дуже рукастий, він все чинить. От. І коли мене ще не було у квартирі, то мама до нього зверталася дуже часто, щоб він щось полагодив. От, наприклад, там е- ручка балконної двері. Вона йшла до цього Роберто і його питала: будь ласка, ти не можеш нам починити, Стефано знову зламав. І він залюбки йшов і чинив. Оцей Роберто, він а, мене молодший на три роки. Тобто мені було тридцять дев'ять, коли я приїхала, а йому було, ну, мінус три роки, тридцять, скільки? тридцять шість. тридцять шість. Для Італії це ще зовсім молоденький. Він був один єдиний синочка у своїх мами і папи, і тата. Єдиний синочка. Е, хочу сказати чесно, що цей Роберто, ну, дуже гарний був, дуже гарний. Ви навіть не можете собі уявити, я коли його перший раз побачила, я лишилася дару мови просто, тому що він два метри заввишки, отакенні плечі. От він навіть не був схожий на італійця, він був схожий на нашого українського хлопця, ну дуже гарний. Розумієте? І такий блондиністий, ну більш такий русяве в нього волосся, і світлі очі. І він, мені здається, пішов від нормандців, тому що він, вони з туди, з, з півночі Італії. Височенний, красивенний, а який вихований, він так з тобою розмовляє, тихенько, ось так от. От. І мама, його мама, вона на нього Богу молилася. Мій синочка, мій, мій, мій Роберточко, мій синочка. От. І цей Роберто, він теж мене запримітив. І почав дуже часто до нас приходити у гості, щось починити, щось полагодити. І от він щось зробить і сидить. І півчаса, і півгодини, і годину. Сидить і сидить. А його квартира, де він жив з батьками, вона впритул до нашої. І там ем, ну, все дуже чутно, що там кажуть в його квартирі. Розумієте? І е, Стефано, він же такий простий, він же такий, знаєте, що ото думка в голову прийшла і одразу через рот вийшла. Він не думає, що можна сказати, що не можна сказати. І от він каже йому: слухай, Роберто, що ти до нас так ходиш? Тобі наша Маріанна подобається, так? Він мені дуже подобався, але я ніколи, ну, я ніколи не зустрічаюсь з такими красивими хлопцями, тому що я дуже нервую. Я повинна у парі бути красунею, от, а не хлопець. А його там не переплюнути. І ще е, молодший за мене на три роки, це ні. От. І Стефано до нього став приколупуватися, що ой, Ти, мабуть, до нас так часто приходиш, щоб бачитися з нашою Маріанною. І одного разу приходить, а коли мене не було, ще коли я не приїхала, мама дуже товаришувала з його мамою. Один до одної вони в гості ходили, і там, знаєте, сіль перець <laughs> взяти одна в одної, щось попліткувати. Потім наші балкони отак поруч, ну, тобто щось вони там перемовлялися, вони були в дружніх відносинах. От. І от якось на балконі Стефано почав чіплятися до батька оцього Роберто і каже: слухай, слухай, у нас така гарна Маріанна, оце, мабуть, твій син отак до нас і зачастив, бо закохався в нашу Маріанну. Мама йому каже: затули рота, стули пельку свою, ти що таке кажеш? Що ти, от язик як без кісток, знаєте. От. І, а я була на балконі, і я побачила, як його батько, а потім ще й мати вийшла, як вони одразу так змінилися в, в обличчі, то були такі привітні-привітні, а то вони а, стали такі, знаєте, не дуже дружні і пішли геть з балкону. Нічого Стефану не відповіли. А Стефано, він же такий дурний, тропосемплічі, і каже: о, странно, чого це вони пішли. Я їм кажу, що їх син закохався в нашу Маріанну, а вони чогось пішли. Я чогось цього не розумію. Ми почали з мамою його сварити, що Стефано, да як ти можеш? І мама е, потім йому поясняє, що ти дурний, ти все ламаєш. Щоб починити те, що ти ламаєш, треба визивати майстра, який мінімум буде брати п'ятдесят євро. А Роберто нам все це робив безкоштовно, по добрій своїй ласці. А тепер ти налякав його батьків, що вони можуть синочку свого втратити. І він тепер до нас приходити не буде. І лагодити після тебе нічого не буде. Він, о, per carità! Ну, тобто, єрунда, що ти таке, Наташа, кажеш? От. Треба Маріанну видавати заміж. Але ж не за Роберто, каже мама. Ти розумієш, що вони цю квартиру, його батьки, вони тридцять років цю квартиру виплачували кредит. Що вони бояться як вогня будь-якої дівчини, яку оцей Роберто може одружитися і привезти до них додому. Не дай Боже, вони з цією дівчиною розлучаться, оця ж дівчина, вона ж половину цієї квартири відбере. А вони тридцять років її сплачували. Вони шукають йому жінку, дівчину з квартирою, з роботою. Наша Маріанна, гарна вона, не гарна, вона йому не підходить. І він нам не підходить, тому що він з мамою і з татом живе досить. Йому тридцять п'ять років, але він, в нього навіть немає думки, він ніде не навчався, розумієте, після школи. А навіщо навчатися? В його батька, в нього такий бізнес там маленький, і він в цьому бізнесі, він не хотів навчатися. Все, що в нього є, в цього Роберто, це його краса. Він, він дійсно, дівчата, він дуже красивий, височенний, з такими очима, з такими манерами. Тобто він вихована дитинка, <laughs> синочка.
І мама моя каже Стефану, так він хоча б нам щось лагодив безкоштовно, а так все, ми розругаємось з сусідами. Не потрібна йому наша Маріанна, і нашій Маріанні він теж не потрібний з батьками. Все, забудь. І ось одного разу, а я хочу сказати, ну я ж відчуваю, я ж жінка доросла, я відчуваю, коли я подобаюсь хлопцю, так, чоловіку. Я цьому е, Роберту, я йому сподобалась, незважаючи на те, що я була його старша на три роки. Ось. І одного разу ми були з мамою вдома, і е, приходить Роберто. От, а нам потрібно було прибити полочку під телевізор. От ви можете бачити, як я роблю відео з дому, і там телевізор, і він стоїть на такій чорній поличці. Звичайно, ми цього з мамою зробити не можемо, я не знаю, як це робиться. У Стефано руки з дупи виросли. І, а Роберто, він знав, що нам потрібно цю полочку прибити. І ось він до нас прийшов, нібито цю полочку прибити. Ну, скільки там її прибити? Ну, п'ять хвилин. Оці е, дрель так жух-жух, два дюпеля і все, і полочка вже прибита. От. І не уходить. І сидить, і сидить, і сидить, і сидить. І ми чуємо, і ми чуємо. І мама вже з ним підтримує таку бесіду, він вже одну чашечку кави випив, іншу каву випив. А я в іншій кімнаті, я навіть йому на очі не показуюсь. Розумієте, я не хотіла, щоб вони за мене, щоб мама за мене сварилася з сусідами. Я та бачу, щось в мене перекрутилася футболка, я та бачу, що його а, мати і батько дуже незадоволені тим, що а, Роберто так на мене запав і сидить в нас годинами. І тут ми чуємо за стінкою. Ругаються його батьки. Мати кричить на його батька. Одягни штани! Одягни, значить, нові штани і йди до них і забери Роберто. Забери синочку додому. Чого він там сидить? Чого він там ходить? Ти що, хочеш, щоб в тебе невістка була з України? Ти хочеш, щоб в тебе невістка була вже з дитиною? Іноземка, яка і по-італійськи там два-три слова бекає-мекає, яка і, і працювати не буде? А, або буде працювати десь там на поломийках? Ти цього хочеш? Це було так чутно. Я не дуже а, розбирала на той час італійську мову, але це я зрозуміла. І мені було так образливо. От, я вийшла <clears throat> у соджорно, в зал, де Роберто сидів з мамою. Вони це все теж чули. Ось, і я мама сказала, що мама, по-російськи ми ще тоді балакали, що мама, скажи йому, щоб він йшов к своїм папашке і мамі, щоб, щоб они не переживали, что у них будет э, невестка украинка. Я на их сына даже и не посмотрю. Он мне сто лет сдался, их сын, тоже мне. Вот. І тут е, дзвонять у двері. Стоїть його батько, а його батько, він, ну, такий, він добрий, там всім керує мати. Розумієте? Його батько такий добряк. І він таки приходить і каже: Наташа, до моєї мами, я прийшов за Роберто, він вже у вас довго, я не хочу, щоб він вас тут, е, значить, е, Пезаре, ну, тобто, щоб він вас тут обтяжував, у нас є дома що робити, і т т т, і т т т. І тут Роберто, який чув цю лайку за стінкою, він каже, ні, <laughs> каже, я нікуди не піду, мені подобається Маріанна, я хочу з нею зустрічатися. У мене такі очі. І я йому кажу, е, я казала по-російськи мамі, тому що, а вона йому перекладала. Я зрозуміла, що буде шкандаль, що щас прибіжить його мати, а вона таки прийшла. Вона прийшла і стояла у дверному пройомі. Тобто вони вже вдвох того синочку від нас, тобто від мене, намагалися забрати. А він сказав, ні, мені подобається Маріанна, хочу бути з нею, хочу з нею зустрічатися. І я по-російськи, значить, мамі, а вона перекладала цьому Роберто. Я кажу, мам, скажи йому, щоб його не образити, скажи йому, що він мені дуже подобається, але він такий гарний, такий гарний, що мені буде дуже погано поруч з ним. Тому що я звикла, що у стосунках гарна повинна бути я. І що він мене молодший на три роки, і що мені теж це не подобається. Але він дуже добра людина, але я не хочу з ним зустрічатися. І я так бачу, його мати так на мене подивилася з, як сказати, з благодарністю, що я таке сказала. Ось, і е, моя мама цьому Роберту переклала, і Роберто такий, а, знову, оце плак, господи, як вони плачуть, оці італійські чоловіки. Він на таких психах вискочив в свою квартиру у сусідню. От, і батько його, звиняйте, звиняйте, пробачте нас, отак вийшло, пробачте. От, і е, мати його каже, Наташа, ми нічого такого не хотіли, нічого не хотіли образити. А я кажу, мам, ти їй переведи, от, що ми все чули, що вона казала, хто я і чого вони не хочуть, щоб їх синочка е, зі мною зустрічався. Моя мама, о, ні, не буду я цього перекладати, я не хочу з сусідами сваритися, це нічого не вирішить, е, тримайся від Роберто подалі. І все, на цьому все закрилося. Але цей Роберто, він ще до того, як була оця вся сцена, він ще до того додався е, мені в друзі на Фейсбуці. На Фейсбуці. І ось, ви знаєте, вже пройшло дев'ять років. дев'ять років. Цей Роберто досить живе біля мене з мамою та татом, досить неодружений, ні з ким він не зустрічається. Знаєте, за дев'ять років він вже подурнів. Він же так, він високий, але в нього, в нього такий пузень виріс. А він вже такий став лисий, <laughs> якийсь то, не знаю. Він, Роберто, цей, полюбляє випити, погульванити. Декілька разів він вже падав з мотоциклу, тому що він любить велику швидкість. От. Живе з мамою, з татом, мамочка досить його оберігає від всіх дівчат. От йому вже дев'ять років пройшло, так, йому вже сорок чотири роки. Мені сорок сім, йому сорок чотири, так, на три роки. Коли він мене бачить, він з такими, знаєте, як у теляти очима, мені каже, чао, Маріанна, come stai? От, і я йому там, все добре, Роберто, все добре, і все, йду. Його мати заспокоїлась, бачить, що я на нього не чіпляюсь. Ось, з батьком він постійно свариться, за стінкою ми чуємо, як вони там один одного лупцюють. Е, Тому що батько хоче, щоб він перейняв його бізнес, а Роберто в сорок чотири роки він хоче ще гульванити. Любить випити, любить дискотеки. І ось на Фейсбуці, він так в мене і є у друзях на Фейсбуці. От, і я бачу, ну, заходила на його сторінку, і я бачу, як під його фото дівчата, з якими він зустрічався, італійки. Італійки. Його ж мати хотіла італійку. От, і онуків вона хотіла італійців. От, ну, сорок чотири роки поки що нікого нема. А ті дівчата, яких він приводив, наш Стефан, він же дуже простий, розумієте, дуже простий. І він таки каже: Наташа, Наташа, ти бачила, кого привів Роберто? Кого він провів? Яка вона маленька, яка вона гладенька, яка вона страшна, вся в татуаджо. Привів знайомитися з мамою. Ну, мама знову забракувала, забракувала. А я от іноді так думаю, знаєте, ні, мені Роберто, ні-ні-ні, не подобається, не подобається, ні. Ну, по-перше, він же не такий і красень, але людина, яка стільки п'є і курить, ні, і який він, як вам сказати, він все рівно дуже харизматичний, так, коли я з ним розмовляю, я не можу не посміхатися, він мені подобається, ну, як, от, як, як сусід, але жити з ним, Боже упаси. Стільки п'є, стільки курить і не відповідає за своє життя, оці гонки на машинах у п'яному вигляді, і він вже е, два рази е, розбивався, і розбивався так сильно, що там, е, ну, коротше кажучи, я отак от дивлюсь іноді на його мати і думаю, от дурна ти жінка, от з мене була б непогана для тебе невістка. Квартира поруч, я все чистенько прибираю, був би твій син нагодований, знаєте, начищений, намитий, може б він і не так вже і пив, і гуляв би зі мною. Так, я б дітей йому б не народила, тому що дітей я вже ніяких не хочу. Ось, але, ну, дев'ять років пройшло. Ну, я ж бачу, що нічого в нього путнього немає. І мати його вже стара, і батько його вже старий. І вони так тримаються за ту квартиру, Господи. І оця його мати, а, от яка вона все, все-таки не дволічна, а як сказати, от коли за очима тебе поливає брудом, що ти там іноземка, що ти українка, а зараз, коли почалася війна, вона ще там розказує, що всі, всі в нас кризис за українців, розумієте? Але, але коли треба зустріти кур'єра з пакунком, наприклад, вона поїхала за, робити спезу, купувати продукти, дома нікого немає, а повинен приїхати кур'єр. Вона завжди дзвонить мені і просить мене, не те, що просить, а вона мені як наказує. Вона навіть не питає, можу я, не можу я, вільна, не вільна. Вона як наказує мені. Слухай, Мар'яна, до нас приїде кур'єр, от, будь ласка, його зустрінь і забери наш пакунок. І уходить. Я в шоці, я в шоці. І е, я зараз навіть їй не відкриваю двері. Наприклад, я роблю відео, і вона чує мій голос, що я вдома, вона починає мені надзвонювати і дзвонить до тих пір, поки я не відкрию двері. Тобто, я розумію так, якщо я подзвонила до когось і людина мені не відкриває, це значить, що ця людина ну, не хоче нікого бачити. Це її право.
Ні, його мати Роберта, е, Роберто буде дзвонити до тих пір, поки я не відкрию їй двері. Отакий ще в мене був <laughs> Роберто. Отакий ще є персонаж, такий мамоне, така мамина вишня, отакий синочка, з якого вона здуває пилинки, а синочка опускається все нижче і нижче. І ще за, якщо за дев'ять років нічого путнього йому не трапилось, то і наступні дев'ять років він так і буде сам. А потім отак от і з'являються самотні чоловіки, яким вже під шістдесят років, а вони вже і поховали батьків, і спилися, і ось таке відео про Роберто. І зараз зроблю третє, дуже-дуже коротенько. Чао-чао!